Я вдячний керівництву партії регіонів і всім, хто приймав участь в організації ось цього заходу. На Київщині ми провели конкурс «Я гордість і надія Київщини», в якій взяли участь більше двадцяти п'яти тисяч дітей. І зрозуміло, що сьогодні ми нагороджили номінантів. Було нагороджених більше ста дітей. Це пам'ять, це дійсно праця, це талант, яких ми будемо шанувати і надавати допомогу. Всі діти були нагороджені цінними подарунками. Всі діти увійшли ось в цю книгу. Це перша книга, і це буде пам'яттю на все життя. І було побажання дітей, щоб ми продовжили і в слідуючому році проведення ось такого конкурсу, тому що будуть нові переможці, будуть нові конкурсанти. І, ви знаєте, я як керівник області з задоволенням підтримую таку ідею, тому що це десятки тисяч людей, які будуть охоплені в цьому конкурсі. Це літературна творчість, це фотосесія і живопис. Це великий, велика праця людей. І я подякував освітянам, які прийняли участь разом з нами, які заохотили цих дітей, які організували, і конкурсні комісії, які визначили цих переможців. Це, я вам скажу, унікальна книга. Це всі твори, всі малюнки із життя, із життя дітей, які сьогодні стали переможцями. Тому я думаю, що це буде ця книга, великий ще дефіцит скоро. Ми випустили десять тисяч таких книг. Ми вручили всім номінантам, ми вручаємо в кожній школі, то в кожній школі. Але на сьогоднішній день хочуть таку книгу отримати всі учасники, тому ми будемо думати, щоб збільшити тираж. Я сьогодні оголосив, що всі переможці – це мої помічники. І тому я з задоволенням буду, відвідавши той чи інший район, зустрічатися з такими переможцями, буду відслідковувати їхню подальшу долю, як вони працюють, яка надається їм допомога, які створюються умови для того, щоб вони, всі діти реалізували свої можливості. Я скажу відверто, що це майбутнє нашої держави, це майбутнє Київщини, тому що тут дуже гарні таланти, і влада, ми повинні підтримати таких дітей.